Двигун прийшов новий, треба його опробувати. Зальємо масло, заведемо його. Нема ржавчини. Масло заливається те саме, друзі, що в двигуну. Гвинти були не затягнуті. Погано була закручена кришка клапанів. Друзі, не таке просте це діло залити. Ну ви зрозуміли, да? Ну що, з Богом, друзі! Друзі, моє вітання всім шанувальникам, мотоблочникам. Друзі, є тема ролика. Дивіться, я показував, там перед цим був у мене ролик. Збираюсь робити щіпоріз. Друзі, двигун прийшов новий і, мабуть, буде декому цікаво, як це все робиться. Хочу вам сказати, що ви, як покупець, маєте право його замінити на протязі 14 днів, 14 діб. Тому треба його опробувати. Зараз ми його розпечатаємо. Ви подивитеся його комплектацію. Зальємо масло у фільтр і в двигун. І, друзі, заведемо. Заведемо його, тобто провіримо його на предмет роботи. І якщо не буде ніяких зауважень, то, друзі, будемо чекати вже слідучого ролика або поза слідучого ролика. Воно в мене все буде, можливо, не по порядку. От. Ну, ми щепоріз з вами зробимо, друзі. І так, поїхали розпечатувати новий двигун. Так. Бачите, маємо гарантійний талон на один рік, друзі. Дата продажу 24.12.2024. На один рік гарантійний талон. Так. В комплекті у нас іде гайка, болт, гвинт для шківа і, друзі, свічний ключ в комплекті з паспортом. Так, так він, бачите, пакується гарненько.
Так, тут внизу теж у нас пінопласт. Ну і все, друзі. Так. Так, друзі, і що ми маємо? Як наш кікстартер? Так. Компресія є. Ну що, предмет іскри ми не будемо дивитися. Я думаю, що там все в порядку. Так, що тут у нас у бачку? Да, нема ржавчини. Гарно. Немає з цим проблем. Так, друзі, о, тут на шківу. Щось я не бачу шпонки. Угу. Так. Нема шпонки. Гвинт є. Так, гвинт є. А шпонки нема. Ну, що ж, прийдеться докупляти шпонку. Це вже таке діло. Так. Добре, що у нас на предмет масла? Є воно у нас тут залите з заводу чи ні? Так, тут таке як дежурне трошки є. А ну зараз подивимося, що тут у нас з маслом. Ні, друзі, нема. Це просто з заводу залите. Оце зливний отвір. Якщо є масло, якщо вам треба його міняти, відкручуєте оцей гвинт і зливаєте масло. Ставите його під кутом і зливаєте масло. Так, це у нас датчик рівня масла. Це у нас, друзі, виключатель двигуна. Я його перенесу, не перенесу, а я додатково поставлю ще на руль, щоб було зручно його в нештатній ситуації виключити. Так, що у нас з фільтром? Так.
Тут все наче робоче. Так, що у нас з фільтром, друзі? Фільтр у нас. Так, сюди теж, друзі, треба буде залити 100-150 грам масла. Масло заливається те саме, друзі, що в двигуну. Двигуну рекомендують масло для чотирьохтактного двигуна марки 10В30, друзі. Це двигун без масляного насосу, тому він, друзі, ось заливається таке масло. Друзі, шпоночка знайшлась. Так і була в коробці, просто вилізла вона із валу і впала вниз. Знайшла шпоночка. Так, перше, друзі, у мене є такий ключик, бачите, він універсальний, 8, 10, 13. Це основні ключики для затяжки на цьому двигуні. Значить, дивіться, я пройшовся повністю, попідтягував. І вам скажу, що, наприклад, ну, все воно хорошо, але деякі гвинти були не затягнуті. Погано була закручена кришка клапанів. Це немаловажний фактор, бо може текти масло. Погано була закручена вихлопна труба. І був кікстартер тільки так наживлений. Значить, я це все пройшовся і не буду я вам це показувати. Це дуже проста справа. Два у нас отвора для залива масла. Зліва і справа, як ви бачите. Я його закріпив, друзі, отаким от, бачите, отакою струбциною. Я його закріплю, так, щоб він не гойдався. І почнемо, друзі. Значить, дивіться, зальємо бензин. Дуже хорошо, що присутнє сітечко, воно вам завжди буде до речі, якщо неякісний грязний бензин. Ну, бензин, як правило, чистий, а грязь буває в каністрі. То, щоб вона не попала в бак і далі в карбюратор, то, друзі, потрібно, щоб вона стояла завжди. Так, зальємо бензин.
Так, є десь 1 літра. Залили. Так. Витримо обов'язково. Так. І щільно закриємо кришечку. Так. Тепер, друзі, по маслу. Масло я вже вам казав, заливається. Для того, щоб воно краще заливалось, ви викручуєте дві пробки. От. Бачите, і там є щуп, і там є щуп. Так, друзі. Значить, 0,6, як з вами балакали, 0,6 літра. І, друзі, маємо лічку, воронку і заливаємо, друзі, масло. Так. Зараз. Значить, тут у нас літра. Повинна остатися у нас 0,4. Значить, у нас 0,4 ось. Друзі, не таке просте це діло залити. Ну, ви зрозуміли, да? Значить, дивіться, трубочка тут у нас тоненька. Я <laughs> заливав 10 хвилин, то я вже не став вам повністю показувати весь процес. Одним словом так, масло залите, дивіться. Я вам щуп показую. Ось бачите, повністю уровень, рівень. Значить, 600 грам, так як ми з вами домовлялися. 400 грам осталося. Заливаємо, друзі, ось на банці видно, 400 грам осталось. Так, дивіться, заливаємо обов'язково в фільтр. Фільтр масляний. От. Тому присутність масла обов'язково повинна бути. Друзі, і масло не яке-небудь, а масло те, що заливається в двигун. Так, ось тут дивіться, є така мірка, мітка. Бо питають, а скільки ж масла, де ж там не видно нічого. Ось, бачите, міточка стоїть. От по цю міточку повинно бути масло залите. І ось тепер я його заливаю в оцю камеру.
Воно повинно заповнити повністю всі оці соти. От бачите, тут у нас було 0,4, десь пішло 120 грам. І ось оця, друзі, міточка, ось вона видно, оця міточка. Вона видно, присутня, якраз по міточку залито масло. Ставите його на місце. Чи так, чи так. І закриваєте. Тут у вас стоїть поролонка теж. Закриваєте і щільно-щільно його закручуєте. Все. Воно у вас повинно бути зажате, нічого не бовтається. От. Якщо хочете, можете перевірити іскру. Не хочете, не перевіряйте. Ну, обов'язково все попідтягуйте, щоб у вас ніде не тікло і не капало. Друзі, так, що у нас тут? Так, у нас тут виключатель на off стоїть. Ось off. Вам треба включити на on. Тобто на включення. Відкрити бензин. Відкрити бензин. Трошки поганять. Відкрити заслонку. Ну що, з Богом, друзі! Дзвонять мої залізячки на столі. І падає. Друзі, нема претензій ні до продавця, ні до завода виробника. Я цікавився у одного мого підписника давнього. Він займається ремонтом двигунів. І він мені казав, що ця марка хороша. Звісно, друзі, це все Китай. Але Китай є Хороший і Китай є поганий, друзі. В даному випадку ця торгова марка Lex себе зарекомендувала непогано. А вже брендові марки, вже там Honda, тоді там цей Вейма і все остальне. Друзі, це торгова марка, бренд, і вони набагато дорожчі. Я брав, виходить, ціна середня. Основне, щоб тут не було пластикових шестеренок всередині і були нормальні поршня і кольця. І, в принципі, у мене по ролику все. Друзі, не забуваємо підписуватися до мене на канал. Не забуваємо про вподобайки, друзі. Пишіть коментарі обов'язково, я вам завжди відповім. Друзі, всім мирного неба! Я радий, що він завівся з першого разу.